Вітання аграріям! Ну що ж, нарешті ми з вами зустрілися в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. З чим всіх вас, всіх нас і вітаю. І знаєте, як заведено в аграрній сфері, я вам бажаю, щоби ви посіяли все, що запланували, щоб все, що посіяли, зійшло, щоб все, що зійшло, дало врожай, щоб все, що дало врожай, ми спокійно, в спокої, в мирі зібрали. І знаєте, а в особистому хочу побажати, щоб в кожного була людина, яка в кінці дня запитає вас, а як пройшов твій день, яка вранці побажає гарного дня, яка, знаєте, подує на серце і погладить душу. Тобто це та близька людина, щоб в кожного була, яка буде зігрівати оцими зимовими е, довгими вечорами, е, яка не буде кричати і сваритися, коли короткими літніми вечорами нема нас вдома, тому що ми працюємо в такій сфері. І знаєте, мені прийшли на згадку слова, які я родом з Івано-Франківської області, і у нас завжди на різдвяні свята вітали, щоб ви були здорові, як зима, веселі, як весна, щасливі, як літо, багаті, як осінь, щоб ви так ся мали, як святої неділі земля. Тому я щиро бажаю, щоб всі мої побажання і взагалі всі побажання, які ви в цьому році отримали, і ті, про які ми мовчимо інколи, щоб все у вас збулося. І цей дві тисячі двадцять п'ятий рік, знаєте, був трішки хоча б легший, ніж дві тисячі четвертий. Тому всім щасливого дві тисячі двадцять п'ятого року. А ми сьогодні з вами будемо говорити про тепло і урожайність, теплозабезпеченість і продуктивність. Тому що якщо проаналізувати дві тисячі двадцять четвертий рік, і я ділилася з вами цими даними, у нас були по багатьох культурах рекордні врожаї і взагалі були хороші врожаї. Скажімо так, що а, територія України, вона поді-, <laughs> так, знаєте, різко поділилася. Тобто були зони, де так було тепло, але була нестача вологи, і звичайно, що на фоні нестачі вологи ем, кількість тепла вона нівелюється, вона навпаки прискорює дозрівання, і всі ми в цьому році це побачили, що у нас дозрівання було на два-три тижні швидше, ніж в базові роки, ніж в звичайні роки. Ось, але на тій території, де була плюс-мінус нормальна вологозабезпеченість, ми змогли отримати справді хороші е, результати. І м, я проаналізувала м, дані по е, активних температурах, по ефективних температурах е, для, е, для, по різ-, різними роками, для різних культур, для різних зон. Е, тому що якщо взяти, наприклад, за останні там, двадцять років, то ці показники будуть там на, ну, на двісті-триста одиниць різнитися в порівнянні з останніми роками. При тому, що за двадцять четвертий рік, я не знаю, якщо ви знайдете, скиньте, будь ласка, я не знайшла цих даних по Україні, щоб було, знаєте, по кожній області.
Виділено, скільки все-таки в нас в цьому році була кількість активних і ефективних температур, але типу, ну, ми розуміємо, чисто, знаєте, ми відчули, ми відчули, що було достатньо значно більше тепла в порівнянні з минулими роками. І ще раз кажу, що на фоні достатнього нормального навіть рівня вологозабезпечення, ем, тому що ніде не було, знаєте, були ж місяці, де було просто посуха, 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 а потім м- уже десь випадали дощі, і це нам допомагало. І щоб ми всі з вами були на одній хвилі, і щоб розуміли, про що тут іде мова, я буквально дам декілька визначень, які дуже важливі. Тобто ми всі оперуємо ем, таким, таким терміном, як сума активних температур. Що ж таке сума активних температур? Сума активних температур – це середньодобова сума температур, вищих за біологічний мінімум. Далі, сума ефективних температур – це знову ж таки середня добова сума температур за мінусом е, біологічного мінімуму. Що ж таке біологічний мінімум? Біологічний мінімум – це якби та температура, згідно, е, при якій, вірніше навіть нижче якої, рослини вже не розвиваються, і вона для кожної культури буде своя. Наприклад, там, е, ну, для гороху вона буде чотири градуси, для зернових ми знаємо п'ять градусів. Ми говоримо, що якщо перейшла температура через п'ять градусів, зернові відновили вегетацію. Це така базова цифра, звичайно, то кожна цифра десь може там плюс-мінус коливатися, залежно від всіх е, додаткових факторів, але це загально прийняті для України е, терміни визначення цих термінів. Для, наприклад, кукурудзи і сої це буде плюс десять градусів. Як, щоб було зрозуміло, знаєте, бо, бо це якби слова-слова, рахується воно все дуже просто. Типу, наприклад, я візьму простий приклад, у нас найнижча температура за добу була десять градусів, найвища температура там двадцять градусів. Так? десять плюс двадцять у нас буде тридцять градусів. У нас ділимо на два, бо ми взяли два показники, маємо п'ятнадцять градусів. Тобто, якщо ця температура вища біологічного мінімуму, і так кожен день, кожен день, ми цю суму плюсуємо і маємо суму активних температур. Якщо ми від цієї суми, тобто ми мали, ми визначили п'ятнадцять градусів, наприклад, забираємо п'ять градусів для зернових, ми будемо мати десять градусів, і оцих десять градусів, знову ж таки, якщо воно, і всі цифри за кожен день, які вище п'яти градусів, вище біологічного мінімуму, ми плюсуємо і будемо мати суму ефективних температур. Якщо ми візьмемо, наприклад, там Канаду чи Америку, то там визначення теплозабезпеченості відбувається на основі оцих кількості теплових одиниць або юніти, як ми ще їх називаємо, тому що, наприклад, якщо ми говоримо про сою, то завжди біля кожного сорту іноземної селекції буде написано кількість юнітів, тобто і ми, це приблизно наша сума активних температур, і ми за ними вже визначаємо, наскільки це для нашої зони підходить цей сорт чи не підходить. Тобто це важливий теплозабезпеченість, це в першу чергу, звичайно, це той показник, на який ми звертаємо увагу, яким ми користуємося при виборі сортів, гібридів різних культур. Особливо це важливо, та для всіх культур важливо. Але, звичайно, знаєте, зараз якби на порозі весна, <laughs> Яке сьогодні дванадцяте, у мене дванадцяте січня, а я вже, бачите, кажу, що на порозі весна. Але ми готуємося до цього, тому у мене на порозі весна. Тому обов'язково звертаємо увагу на теплозабезпеченість того регіону, в якому ви знаходитеся, і на характеристики того сорту чи гібриду, який ви обираєте, для того, щоб можна було зрозуміти, наскільки він вписується в наші умови. Тому що, наприклад, якщо ми там на півночі висіємо дуже пізні сорти, то їм, вони не наберуть тої кількості тепла для того, щоб сформувати врожай. І навпаки, якщо на півдні висіяти дуже скоростиглі гібриди чи сорти, звичайно, що можна теж не отримати врожай, тому що ті температури будуть швидше наростати, скоротиться період вегетації. Ще раз кажу те, що ви бачили у дві тисячі двадцять четвертому році, що накопичення активних і ефективних температур призвело до того, що в нас набагато швидше почалися жнива по всіх культурах. Тому що, ну, в окремих випадках вони просто на фоні, на фоні нестачі вологи вони просто, ну, просто засихали. Я ось тут дам дані по сої, наприклад, тривалість вегетаційного періоду і кількість а, юнітів, е, кількість тепла, яка потрібна для того, щоби е, рослини сформували свій е, врожай. Е, таким самим чином для, дам дані і для кукурудзи, щоб видно було, е, якої групи стиглості, скільки днів е, вегетації і скільки нам потрібно тепла е, для того, щоб сформувати, щоб, щоб той чи інший гібрид з тим чи іншим ФАО сформував е, свій врожай максимально можливий, на який, на який ми можемо розраховувати, е, відповідно від того, який це гібрид, якої групи стиглості, яких там характеристик, які, е, ну, тому що ми розуміємо, що від вибору насіння якби багато залежить, і е, показник оцей кількості тепла, е, тривалості вегетаційного періоду, е, це все має значення, тому обов'язково звертайте на це увагу. Напевно, тільки лінивий не говорив про ось це глобальне потепління, яке відбувається, і якщо проаналізувати кількість активних температур і для України, ми бачимо, що за останні роки їхня кількість збільшується на двісті-триста одиниць. І що нам говорять світові дослідження? Світові дослідження нам говорять про те, що, наприклад, для кукурудзи збільшення теплових одиниць, збільшення суми активних температур у нас, <laughs> правильно так казати, на сто веде до підвищення урожайності на нуль цілих шість десятих тонни з гектара. Звичайно, що, ну, завжди пам'ятаємо, що інші умови теж складаються, тобто є нормальне вологозабезпечення і є, звичайно, технологія, яка нам забезпечує достатню кількість поживних речовин, захист від хвороб, бур'янів, шкідників і так далі. Для сої цей показник становить сто тридцять кілограмів, тобто збільшення, ем, збільшення кількості активних температур на сто одиниць веде до збільшення, до підвищення врожайності сто тридцять кілограмів з гектара. Саме тому, ну, дивіться, ми раніше взагалі, ну, ви знаєте, Західна Україна взагалі не вирощувала кукурудзи. З часом ці гібриди почали заходити, заходити, і ми вирощуємо. І урожайності збільшуються. Раніше там шість тонн, вісім тонн кукурудзи, це було вже дуже добре. В цьому році і п'ятнадцять, ну, тобто десять-дванадцять це вже норма, п'ятнадцять вісімнадцять тонн з гектара, ну, це, це шикарний результат, ну, якщо є ціна. <laughs> Звичайно. Так само по сої. Я пам'ятаю роки, коли ми планували там дві тони, дві і вісім тонни, це вже була супер урожайність, ну там років, там, ну, років десять, напевно, тому назад, може трішки більше. Зараз чотири тони всі хочуть, і от вчора мали розмову, каже фермер, я би хотів е, замовити, щоб ви нас консультували. Ну, ми починаємо розмовляти. Я кажу, який у вас урожай? Каже, чотири тонни. Я кажу, та якби мене не треба, ви самі все знаєте, як, як зробити чотири тонни. Каже, я би хотів п'ять. Тому, звичайно, що ем, ми залежимо, працюємо під відкритим небом, ми залежимо від багатьох погодних факторів, але якщо раніше всі казали, ми хочемо чотири, то в цьому році вже всі кажуть, не всі, але окремі господарства е, кажуть, а ми би хотіли, як зробити так технологію, підкоректувати, щоб виходити на п'ять тонн. Звичайно, що важливо, ми ж розуміємо, що важливо не тільки якби рівень урожайності, а важлива маржинальність. Тому обов'язково не тільки плануємо урожайність, рахуємо все і в кінцевому результаті дивимося у цю точку беззбиткової врожайності і скільки е, можна плюс-мінус заробити, наскільки ми можемо спрогнозувати, тому що спрогнозувати якби на сьогоднішній день теж достатньо складно. Але беремо ті ціни, які є на сьогоднішній день. Е, якщо є якась інформація стосовно того, що може відбуватися з ціною, то, звичайно, користуємося нею і зважуємо. Тому ось така на сьогодні тема для роздумів. Обирайте сорти, гібриди, користуйтеся, будь ласка, цим показником. І, ви знаєте, ми, напевно, в цьому році будемо все-таки для декількох господарств рахувати свої кількості. Це не так складно, от повісити там е, десь якийсь листочок чи кому зручно в телефонному режимі. Мінімальна, максимальна, мінімальна, максимальна температура. Вивели середнє, відняли біологічний мінімум е, і маємо свою суму активних температур для своєї зони, яка нам, знаєте, ми будемо розуміти, ага, ми посіяли, від посіву до сходів нам треба, там, наприклад, для кукурудзи, щоб накопичилося там сто, сто градусів. Ага, дивимося, скільки, скільки було, ага, приблизно оце от на, на той день у нас схід. Там від сходів до викидання волоті, там скільки то має бути температура, ага, а які в нас, тобто таким чином ми можемо більш спрогнозувати, а коли в нас буде, е, яка фаза відбуватися, на коли в нас може бути збір врожаю. Так, можливо, це для когось і не треба, коли буде, тоді буде. Але ми намагаємося, знаєте, максимально детально досліджувати, е, аналізувати, бо, наприклад, в цьому році є у мене ще декілька моментів, які не піддаються поясненню. Тобто, ну як не піддаються поясненню? Дивіться, так, ми зробили все, що треба, а урожайності нормальної не отримали. Тобто висіяли сою, отримали дві з половиною тони. І чому? При тому, що були дані добрива, ем, був захист від бур'янів, хвороб, шкідників, вчасно, тобто все зробили, а урожайності нема. Звичайно, що в нас в багатьох випадках немає аналізу ґрунтів. Якщо немає аналізу ґрунту, ми могли щось дати, щось не додати.
Якщо не, не проводилася, не проводиться листкова діагностика, теж, можливо, рослинка хотіла якогось іншого елементу у мінімуму, а ми давали, знаєте, як звикли ми давати, та дамо що, азот, бор, магній по, по листочку, та й фактично, ну, якщо ще молібден дали, то добре. А там, ну, будь-якого елемента, може марганцю бути в нестачі, може цинку бути в нестачі, будь-якого іншого елементу може бути в нестачі, і він може не давати сформувати врожай. Тому максимально м- треба аналізувати. Багато чого господар звикли, знаєте, так працювати, що Бог дасть, що вродить, то вродить. Але мені здається, що провести аналіз ґрунту – це не настільки затратно фінансово і в часі, щоби цього не робити. І це вже буде, знаєте, така відправна точка, ми будемо розуміти більш детально, що там потрібно. Тому ми, наприклад, деякі господарства будемо, от, як тільки буде якась фізична стиглість ґрунту, що можна буде зайти в поле і відібрати зразки, то будемо це робити для того, щоб отримати відповідь на запитання, що нам не дозволило зібрати ту урожайність, яку ми хотіли. Тому що є як якісь рекордні цифри, знаєте, високі врожайності, так і є не дуже результати. І якщо е, аналізуємо, чому вийшли рекордні і <laughs> чому і тема сьогоднішнього нашого відео, щоб що сума цих активних і ефективних температур була високою на рівні нормального вологозабезпечення, і чому немає того результату. Е, я вже, знаєте, я дуже багато вже на цю тему <laughs> от сьогодні говорю і говорю, тому я сподіваюся, що, що я вас переконала, що треба що треба робити аналізи ґрунту, що треба підбирати правильні сорти і гібриди, щоби потім в результаті мати той результат, якого ми очікуємо, на який ми сподіваємося, під який ми даємо і робимо всі наші витрати. Ось така інформація на сьогодні. Все, буду з вами прощатися. Я сподіваюся, що вже зараз другої половини січня відео будуть регулярно виходити, так як і виходили у вівторок і у п'ятницю о вісімнадцятій годині. Тому до зустрічі з вами у наступних відео. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!